Будь ласка.
Юрій Васильович, <clears throat> в п'ятницю було перейменовано сімдесят вулиць, <clears throat> і дуже великий резонанс серед мешканців міста викликало це питання. Тому, я думаю, було б непогано, якби представники, ну, скажімо, <clears throat> соціального захисту, пенсійного фонду, управління юстиції підтвердили, чи потрібно людям змінювати реєстрацію, чи ні, чи виникнуть якісь проблеми у людей, пов'язані з перейменуванням вулиць.
Альбіна Валентинівна, підготуйте, будь ласка, інформацію єдину для того, щоб можна було людям пояснити, що не потрібно, е, да, не, не потрібно і в засобах масової інформації максимально розмістити повний об'єм. Е, випадок один, переоформлення, наприклад, спадщини по землі, куди потрібно звернутися, що потрібно зробити. Е, конкрет, конкретно приклад потрібно показувати. Приклад номер два, наприклад, подача документації там, в посольство. Да? Там обов'язково потрібно підійти в міграційну службу, змінити адресу, вказати вже по новим показчикам вулиць. Приклад номер три. Такий-то, такий-то. Приклад номер чотири. Поприкладно потрібно зробити. Будь ласка, всю цю інформацію, починаючи на сайті, і всі відділи управління, де є е, звернення інформаційно, потрібно надати.